Добрий день, діти! Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Давайте подумаємо. Так, це осінь. Вона щедра і чарівна і приносить нам багато подарунків. Але восени все змінюється, і про ці зміни ми поговоримо. Сонце світить, вітер віє, дощик ллє, як із відра. Зміни ці усі в погоді дарує нам явища в природі. Пропоную вам дізнатися про усі явища, які у нас бувають восени. Мене звали і чекали, показався, всі втекли. Що це? Так, це дощ, він поливається з хмар, коли вони стають димними і важкими. Нашуміла, нагриміла, все опилила і пішла, всі садочки і городи полила. Що це? Так, це гроза. Гроза трапляється під час сильного дощу, а потім гуркотить грім. Таке явище в природі називається грозою. Без крилець летять, без ніг поспішають, без вітрила пливуть і небом ширяться. Що це? Так, це хмари. Це білі у вигляді пари форм, які можуть набувати різного вигляду. Хмари можуть бути білими, а можуть бути і сірими. Такі хмари називають дощовими. Весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Що це? Так, це листопад. Восени з дерев листя опадають, щоб дерева могли підготуватися до зими. Без рук, без ніг, а двері відчиняє. Що це? Це вітер. Вітер – це коли переміщуються великі повітряні маси. Ми чуємо, як дме вітер. Він може бути теплим, а може бути сильним і холодним. Ось як багато ми з вами дізналися про природу восени. А зараз пропоную пограти в гру. Так чи ні? Подивіться уважно на картинку і скажіть, чи буває восени таке явище? Хмарність. Так, восени часто буває хмарно. Соняшно. Так, правильно, восени буває інколи соняшно. Гроза. Так, правильно, восени часто гроза. Вітер. Так, вірно.
А чи буває восени веселка? На жаль, ні, восени веселки не буває. Хмарно. Так, вірно. А чи йде восени сніг? Звичайно ж, ні. А чи буває восени дощ? Так, звичайно, восени часто буває дощ. Молодець, ти все правильно назвав. До зустрічі!